Добрий день усім, дорогенькі мої, 7 година зранку. Я ось тут гуляю, встала зранку і автодисципліна. Так як я вам говорила, не хочеться мені показуватися в такому стані. Я отут не накручена, ніякого макіяжу не маю, макіяж ніякий. Тільки от трошки губи, так, знаєте, губи зробила і все. На другий тиждень я йду вже в перукарню, я себе хочу привести в порядок, бо на кінець люди вже з'їжджаються з моря. В нашому будинку багато людей не було. Люди приїжджають з моря, де вони відпочивали, і кожен зустрічається і починає на кінець говорити. Мені треба себе в порядок привести, бо я не можу так виглядати. Я буду йти в дорогу перукарню, де я заплачу. Я ще не ходила, але зараз от піду і замовлю, може навіть і завтра. І 40 євро і тільки стрижка. Там є стрижка, ви платите в трьох, як вам сказати, три ціни є. Як вам молодий спеціаліст стриже, середній спеціаліст і пропріо такий, знаєте, самий-самий, який має досвід, який має, ну, всякі конкурси виграв, який має диплом, який має дуже-дуже велику, як вам сказати, дуже має великий досвід. Досвід дуже має. І я там заплачу, думаю, я собі так думаю, я тільки вам так говорю, а вони ще не знають. Я думаю заплатити 40 євро тільки за стрижку і ось так вийти без нічого. Тому що укладка ще коштує 35 євро. Ви розумієте, для чого мені 35 євро ще раз? Як я от завтра, вже післязавтра, я ще хочу на море поїздити. Це вересень ще. Наше 30 градусів, 32 градуси мають бути, через 3 дні ще має бути тепліше. А це вже 15 вересня у нас. Ви розумієте? Дивіться, як я одягнена. Джорджо Армані. Майка Джорджо Армані ось така у мене є. Джорджо Армані більше нема. І це такий знаменитий самий стиліст, самий найбагатіший стиліст, який був у нас тут в Італії. На жаль, він 91 рік пішов зі життя. Дуже розумний, дуже сильно розумний, гей. Він багато це скривав, не хотів так відкрито говорити, тому що, знаєте, старша жінка, сьогодні оці молоді, вони відкриваються, вони хочуть, щоб їх сприймали такими, як є. А от старші люди, він більше був такий, знаєте, резервований, не хотів говорити, але останню хвилину, як останні роки він сказав, він відкрився, і в нього був і є компанію Лео, Бортемалео, коротше, коротко, це Лео називається, йому в даний час 72 роки. От майже 20 років різниця між ними була. Я, наприклад, геїв дуже, дуже сильно люблю, дуже поважаю, дуже їх сильно розумію, бо я, знаєте, як тобі вже з 10 років жінка fa schifo і Ви розумієте, їм жінка противна, вони від народження, це не є каприз. Це не є каприз, народився і каприз. Це не є каприз, це просто жінка їм не подобається, так само, як, наприклад, мені жінки не подобаються, як кожній жінці жінка fa schifo, це по-італійськи так, fa schifo, ви розумієте? І оці геї, вони дуже-дуже сильно розумні, вони дуже сильно розумні, вони дуже чисті, вони дуже елегантні, вони дуже, дуже набагато, набагато розумніші від таких нормальних людей. Це від них від природи, і це в більшості так, в більшості. Не хотіла я про геїв розказувати, але вам розказала. І я би дуже хотіла мати друга гей, дуже сильно я би хотіла мати друга. А в нас тут є, мені треба помаленьку-помаленьку шукати і дружити з такими, щоб вони розуму навчилися, а вони з задоволенням дружать з жінками, з задоволенням вони дружать, люблять дружити з жінками. І ось такі справи, дорогенькі мої. Автодисципліна, так як я вам сказала, вчора попрала оці всі мої простині, як ви бачили, білі з ліжка. У мене чому стоїть? У мене стоїть на вулиці, і це мені дуже сильно сподобалося. Я як жила зі своїм компаньйоном, отам на першій, попробуємо так, може такий, я така страшна, не хочу себе показувати. І я як жила на першій квартирі з моїм італійцем, ми, там, де він жив affitto, то там була оця іменно lavatrice по-італійськи, вона була на балконі. <laughs> Завжди хочу казати на вулиці, вона була завжди на балконі. Мені це сильно сподобалося, сильно сподобалося, тому що на балконі ти от прийшла з моря, ти от там кинула що-небудь, чи мокре, чи ти завтра включиш. Хоча я завтра не включаю, я включаю зразу, і деколи як я зразу витягаю, я не лишаю. Але багато людей люблять отак включити, завтра я розвішаю, відкрили і тримають відкрито. У мене таке не попадало, я завжди вечір розвішую. <laughs> Я розвішую вечір, навіть зимою, навіть я можу дощ, ну, коротше, я розвішую навіть багато вечір, тому що і зранку, субота-неділя зранку, бо в мене субота-неділя в мене коштує elettricità мало. І я перу завжди на 39 хвилин і температура 40. У мене температура 40 завжди, дорогенькі мої. Тому що постіль, футболка, штани, що би там не було, воно чисте є, ви розумієте, воно є чисте, воно трошки спотіло, там трошки спотіло, трошки десь притурилося, протерлося, воно чуть-чуть брудне. А як одна людина розумна сказала, вам не температура Не температура вам пере в машині, а вам пере якісний порошок. Сьогодні, дорогенькі мої, якісний порошок, запам'ятайте, сьогодні дуже порошки якісні, не ті порошки, що були 30-40 років назад. Сьогодні пере порошок. І для того температура не потрібна велика. Навіть багато порошків вже пере в холодній температурі. І я більше ніж 40 я ніколи-ніколи не включаю. Це по-перше. По-друге, що я взнала, один український, це новинка така, щоб вам підказати, один український спеціаліст, знаєте, є в Україні теж спеціалісти, мужчини, 45 років приблизно, він ремонтує, і він все знає про ті всі машини. Розумієте, як людина, та як от механік знає все, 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 все про машини, як там відкрутити, закрутити, все, все подробності, так він знає все, все, все про пральні машини. І він сказав, пральну машину треба тримати закриту, ну, посушити її гарно, і цей барабан тримати закритий. Але ось це, де ви порошок насипаєте, тримати відкрито. Так він мені сказав. Це одне я запам'ятала. І пізніше, кілька днів назад, знову новинку він сказав про, сказав новинку, люди ходять тут з собаками, сказав таку новинку, що, наприклад, є порошки таких двох типів. Є такі, знаєте, як вам сказати, рідкі, і є такі порошок такий розсипний. І от я як приїхала в Італію, такий був порошок, боже, я вже забула, як він називається, а він в мене є. Я не готова. <laughs> Più bianco non si può. Як він називався? Più bianco non si può. Хто знає, було написано на ньому. Più bianco non si può. Пізніше вам напишу. Це означало, вже біліше не більш біліше не може бути. Ви собі можете представити? Отак, і такий був велика така упаковка, він був самий-самий найдорожчий. Це такий знаменитий порошок, це номер один в Італії. І я ним користувалася таким порошком, тим розсипним, знаєте, порохом таким розсипним. І тепер в мене навіть є, бо я рік назад я його ще не відкрила. Я велику купила таку величезну упаковку, я не пам'ятаю, скільки там тих мізурін є, щось 80 чи скільки, то було 50% знижка. Я на кінець знайшла за таку вигідну дуже ціну, я купила, але я ще не розкривала, тому що я знаю такий розсипний порошок, він прати більше для білого, для рушників, для простинів.
І я через це не відкривала, тому що я маю ті всі решту порошки. Ще не відкривала, бо його треба, знаєте, його треба відкрити, на що, пересипати в щось, бо я його як відкрию, і він дуже запах сильний дає. І я не хочу, я його де буду? На вулиці не буду тримати, тому що він вологість впитає, велику таку упаковку відкрити. Він впитає вологість. А тримати в ванні мені в шафі можу я, але він буде мені сильний запах давати, хімічний запах. Я його як принесла з магазину, то він мені десь цілий тиждень я тримала в тому, ну, ванні, так якби він такий запах давав, ну, приємний запах, але це хімічний запах, який мені не потрібний. Що я хочу сказати, що от іменно цей спеціаліст по пральних машинах, він сказав дуже хорошу річ, що ці порошки розсипні, отакий порошок цей, що є, вони придатні на високу температуру, на 60, на 80, на 90 градусів. І це правда, тому що вони мають відбілюваний ефект. І це правда, вони мають відбілюваний ефект. Для того вони придатні от для білих, наприклад, простинів, які такі, знаєте, забиті сильно, для всяких рушників з кухні, є такі білі рушники з кухні, є ванні білі рушники, такі забиті з кухні. Вони вам вибілюють і вони дуже гарно перуть, але на великій температурі, хоча б на 60 градусів, на мінімально 60 градусів. І що він сказав, цей хлопець? Я не знаю, чи вже школа у нас почалася, чи не почалася ця школа. Мені здається, що вже почалася. А сьогодні понеділок. І цей от, що ремонтує пральні машини, він сказав, цей порошок вживайте тільки при температурі 60 градусів, мінімум 60 градусів, 80 градусів, 90 градусів. Є навіть 90 градусів, як ви хочете, так знаєте, але то воно дуже то не потрібно, бо вже порошок дуже гарно пере. І я так задумалася, ого-го, мені такий порошок не потрібний. Чому? Тому що я не перу на 60 градусів. Він сказав, якщо ви не будете прати в температурі на 60 градусів, вам лишиться в простинях, в рушниках вам лишиться, воно, він не випере добре, бо вам лишиться отой, він сказав, клей, ото та хімічна вся частина, що має порошок. І вам не виполоче добре, як ви будете на 40 градусів. Так якби не розігріє, не зробить той ефект, той порошок розсипний. Даш, порошок Даш, я вже згадала. Даш, Даш, Даш. Più bianco non si può. Хто багато років в Італії, вже так не пишуть. Я не знаю, чому вони так змінили, не пишуть. Але колись писали «Даш, più bianco non si può». І це дійсно, це таке все біле виходило з цього з тієї пральної машини, після того порошку, що я була дуже здивована. Ще одне я замітила, як я приїхала в Італію 30 років, майже 30 років назад, я приїхала і бачила, я ходила так по вулицях, і я дивилася, як італійські старі пенсіонери, італійки, живуть на першому поверсі. Вони розвішали ось так при дорозі близько, чи балкон дуже низько, дуже видно це все. Вони отак в першому ряді шнурочок, не, той шнурок, дріт, і вони розвішували труси білі, білі, білі. Ті труси вже могли бути старі, бо видно, що вони вже прані, прані багато років, багато років, багато часу, багато стірок. Але вони такі були білі, вони такі були білі, ті труси. Я це сильно дуже так, знаєте, запам'ятала, і мене ще так вразило, як так можна на першому плані вивішувати отакі труси, навіть якщо вони білі, навіть якщо вони білі. Це некрасиво на першому плані вивішувати оті труси. А 30 років назад, я пам'ятаю, дуже сильно в нас у Львові навіть було встидно ось так показати лівчик, знаєте, тут в мене тут сумка є, це сумка є, да? Отак от лівчик навіть було встидно показати. Особливо, якщо ти мала, наприклад, на якусь майку білу, і ти треба було закрити, отак закрити, бо то було встидно. Це такі часи після Радянського Союзу, як розпався, бо було встидно, треба було закривати той лівчик, ви розумієте? Це навіть якщо у вас така була прозрачна, бачите, у мене от така тонесенька, тонесенька, отака прозрачна, от. І там як було видно, що в тебе там якийсь червоний лівчик, чи в тебе там білий якийсь, чи зелений, це не треба було, щоб було видно. І я дуже сильно це пам'ятаю. А пізніше, як я приїхала в Італію, це навіть дуже красиво, якщо в тебе, наприклад, от майка чорна, тут собі червоний лівчик або жовтий, він в тебе так, той лівчик, так видно, що він такий червоний, зелений, який білий, чорний, який ви хочете. І це навіть дуже красиво. Я навіть дуже сильно так одягалася багато років, що мені було навіть красиво. Брала отак червоний, зелений, жовтий, так я могла, кольоровий особливо. І це дуже гарно було. Ось такі от в мене згадки про Італію. Тут вже сонце таке, уй, яке сонце вже. Яке сонце дуже сильно. І я вам почала говорити про автодисципліну, дорогенькі мої. От вчора ми лягли спати дуже скоро. І перший прийшов мій компаньйон, бо я вже була на ліжку. <laughs> Перший прийшов він, і все. І він каже, все, треба вже йти спати, бо він теж замучений, він дуже багато. В нього всі субота, неділя, в нього всі зайняті. От зараз, сьогодні він вже поїхав в Віареджо, його не буде. 3 дні пізніше його вдома не було, на слідуючу суботу знову його не буде. Пізніше в жовтні ми їдемо в подорож, знову двоє, ми вже давно замовили.
Білет, не білет, але гостиницю, там трохи, ну, гостиницю, це все, ми вже все замовили, ми знаємо, куди ми будемо їхати. І ми постійно, от постійно ми от такі от зайняті. І от єдине, це виспатися, виспатися добре. І треба йти в ліжко перед 10-ю годиною. Я добре сплю, в мене проблем нема. Але десь колись я приймаю мелатонін. Мелатонін — це дуже-дуже-дуже добре, тому що в мене нема проблеми заснути скоро. У мене мелатонін, я замітила, що допомагає. Попробуйте, попробуйте, ви будете більше, міцніше спати. Ви не будете, я замітила багато раз, я не завжди приймаю, не кожен день, мені це не потрібно, але деколи я хочу добре виспатися, я замітила, що я дуже міцно сплю. Дуже міцно сплю. Я навіть от дуже міцно сплю, я не пам'ятаю, як я там поверталася, як я рухалася, пішла один раз там, два рази в туалет. Я прийшла з туалету, я зразу от сплю, як йду в туалет, то я так, знаєте, майже закриті очі, так, знаєте, як ти от сонно тобі, от ти так йдеш, вертаєшся з туалету, і ти так бум на ліжко і спиш зразу. Мені допомагає отакий міцний сон. І як лікар один раз сказав, що іменно цей мелатонін вам допомагає спати зранку більше. І це правда. Хочеться більше навіть зранку спати, хочеться довше спати. Бо деколи це може допомогти людям, тим людям, які, наприклад, не можуть довго, хотіли би довше поспати, але не можуть. Хотіли би там та шоста, сьома година поспати. От, бачите, бігає людина. Багато тут людей бігає. І хотіли би поспати, але не можуть. Є такі, що от лягають скоро спати, пізніше пробудяться в четвертій годині і все, і дивляться на стелю вже, на стелю дивляться. А от мелатонін поможе. Попробуйте мелатонін. Мелатонін — це така, знаєте, як вам сказати, зроблено все дуже по-натуральному, та як трава, і ви не будете тоді індепенденти. Так само, як от сеньора, от якби вона була трошки молодша, я би з нею дружила. Пішла вона туди. Бачите, от пішла. Якби вона була трошки молодша, я би з нею дружила. А мені треба таких коліжанок тут знаходити зранку. От беля ідея, от тільки що мені прийшла ця ідея. І що я хотіла сказати? Ота як валер'яна. Валер'яна натуральна, і вона вам, і ви не будете залежні. Ви можете навіть кожен день пити, і ви не будете від неї залежні. Тому що так як всякі є психофармачі, ви від них будете залежні. Ви як сьогодні не вип'єте, то ви вже все, ви вже завтра мусите їх випити, бо ви будете залежні від них. А от мелатоніна, но. От пішла ця сеньора, і я дуже рада. І в мене прийшла така ідея, треба мені якусь коліжанку шукати зранку, та що встає так само, як я, в 7-й годині. Та в якій сьомій? В шостій мені треба, я стаю ще скоріше тепер. Та, що встає в 6-й годині, і мені треба з такими дружити.
З такими мені треба дружити, бо з такими, знаєте, що сплять, що депресія в них є, в них депресія є, вони сплять до 10-ї години. Та чого ти спиш до 10-ї години? Та ота як я, наприклад, у мене ні пса, ні кота, ні дітей маленьких. На роботу я сьогодні після обіду йду. Встань і все. А щоб встати гарно зранку, треба ввечері скоріше лягти спати. Все, 9:30 ти вже все, виключаєш світло, все, все, виключаєш світло, так як має бути. Крутися, півгодини можна покрутитися, бо я розумію, що ти автоматично не можеш заснути. Ти отак раз, то ж не є кнопка, що ти натиснув і ти спиш. Покрутишся, нічого, організм привикне. Дорогенькі мої. Все, мені треба ходити ще багато-багато, тому що поки свіжо, бо пізніше, як сонце припече, мені не подобається. Пишіть, що ви думаєте. До скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова, яка багато років живе в Італії. Здоров'я і миру, миру вам, якнайскоріше.